14 людей померли від грипу та ГРВІ. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я. Зокрема, на поточному тижні два летальних випадки зафіксували і від COVID-19. Хворіємо менше, але стаціонари все ще заповнені. Медики кажуть, що цей сезон грипу позначений особливо складним перебігом. Через низький рівень щеплень та запізніле звернення по медичну допомогу виникає у тому числі і бактеріальна пневмонія. Про це в ефірі ТСН розповіла керівниця Центру респіраторної медицини Світлана Гук. Каже, недуга вражає молодих людей віком 40-45 років. Перші 3 дні наслідки неочевидні, але ускладнення можуть початися швидко і розвиватися стрімко до бронхітів та запалень легень.
Якщо у вас стан погіршився дуже раптово, це дійсно от тільки що все було добре, а через годину людина каже, все, мене ну прям розпластало, висока температура, вона погано збивається. Найліпшим, ідеальним є тестування, але не всі можуть, не всі хочуть, і інколи тестування може, особливо ПЛР, зайняти 2-3 доби. Тому, знаючи, що наразі епідемія грипу, бажано приймати противірусні препарати з першого дня. Ну, краще він, вибачте, буде зайвим, да? Це не дуже академічна історія, такі поради робити. Але коли дійсно пацієнти 85-86 років, вони тиждень хворіють вдома і вже на хвилі ускладнень поступають до нас, дуже складно їх взагалі залишити в живих.